Червона. Ну і Мостиська у синьо-жовтих кольорах також з року в рік незмінна. Ось саме така форма є у колективу Андрія. Десь от те твердження, те, що команда набирає вже впродовж сезону, воно якраз підтверджується ось через ось той невдалий старт. Практично всі команди в нас у будь-якому матчі можуть втратити. Зараз Здоба може відкривати рахунок і не забиває. Ну як же ж зараз? Однак Ігор Кушецький продовжує поєдинок. Ну та як тут Назар Микола Янів не влучив, не знаю. Зараз ще одна спроба і переклад. Була звитяга над командою Nice Guys. 2-5. І там, до речі, рівень футзалу. Ось там дивимося зараз, якраз десь не очікував він. Можливо, що не буде спротиву і відкривають рахунок у нас пекарі. Коваль. Ось скористалися цією перевагою п'ятого по вольового. Паркеті. Завжди. Працездатності йому не відмовиш. Ну, є трошки питання, я б сказав, до фізичної форми, але тут таке. Тобто, ой-ой-ой, зараз так. Дуже швидко забивають нас другий м'яч пекарі і невеличких містечок, також ОТГ, Львівщини. І ой-ой-ой, зараз Мостиськ колосальний. Тригубець. Розтягує він знову. Знову зараз п'ятим польовим є Сергій Тригубець. Сергій Тригубець забиває третій м'яч для Галицької футбольною мовою. Зберіться, альо. Подивимося, чи дослухається. Класно зараз! І ось він гол. Класно розігрують футзалісти Мостиської. Серняк в дотик туди. І Матис. Забитий м'яч, але справа в тому, що хочеться інтриги все ж таки, друзі, погодьтеся, хочеться, щоб ми сьогодні побачили. Це дуже-дуже досвідчені гравці. Це гравці, які вже дуже багато з чемпіонату, важко сказати, коли ось потрібно вже буде десь так додати швидкості. Шагало рятує, Яблонський тут. Не козаком назвав, перепрошую, вибачте. Гриб. Чи не вперше він сьогодні виходить? Гриб пробиває! Блокується. І постріл Гриба, там бачимо незрозумілі дії. Ну те, що розвинеться ця атака, а ніяк наразі. За бокової пробиває нас Щур, але звалюється Щур.
Ви знаєте, мені так інколи складається враження у великому футболі, коли там престижні ой-ой-ой, небезпечно працює саме з цим гравцем, щоб не пропустити будь-які там емоції. Щур! Пробиває, але кіпер Галицький для пекарів. Тригубець на Тарасовича. Тарасович стріляє. На місці стояв. Але одразу ж перехоплення. Щур! Щур, що зробить зараз Тарас? Віддає непогано, Серняк не влучає. Виглядає краще, тобто... Але вже все втрачено. Шагало. Малецький. Гриб отримує передачу. Гриб пробиває! Штанга! Дяк! Щур. Щур втікає, там Малецький зліва. Тригубець просто повертає. 5 секунд. Гриб. Серняк буде завершувати. Серняк! 3-2! Ну це просто фантастика! Останні секунди! Фух, ну, друзі, вриваємося у другий тайм. Так? Дуже цікавий поєдинок у нас. Просто з сиреною. Все йшло до того. Зараз небезпечно тут. К. Ну і також, звичайно ж. Ой-ой-ой, зараз Андрій Шагало проти Кушецького фоли. Саме так буде сприйматися. Серняк! Малецький! Серняк! Ой-ой-ой, Бурмас помиляється зараз. Звичайно ж, Бурмас помиляється, отримує він жовту карту. Щур забиває! Як же ж холоднокровно! Як же ж солідно зараз Щур себе повів у цьому. Галицька грає вже з п'ятим польовим. Зараз удар по воротах і гол! Гриб відзначається! Це просто щось фантастичне! Змінитися. Я не проти насправді, щоб все змінювалося. Але цей факт, він за... Ой-ой-ой, ви знаєте, ще змінити. Є час, є гравці, є, тобто... Зараз можна зрівнювати рахунок, який розіграш. І ось він. Те, що я говорив, ось він досвід, є результат, да?
Також пишете про те, що Щур рішай, так, вирішив, все вирішив при пенальті. Ось зараз небезпечно, але десь він не міг там досвідченим навіть сказати, паузу взяти. Матис, ворота порожні, Матис! Не влуч! Коли потрібно забезпечити результат. З м'ячем, де в обіраж, не відтісняє його Тригубець, Данієв! Гриб, ворота порожні вже здоби і Сергій Тригубець! 5-4, помиляються в нас прикордонники. І зараз показує себе. Ось він, воїн, гравець, тренер команди, надвакої своєрідний. Мостиський для того, щоб таки зуміти зрівняти, ще почути ваші коментарі десь там на завершення. Зараз Кушецький грубо грає проти Серняка, але одразу ж визнає Кушецький. Мостиська, Мостиська, чуємо тут в залі. Тож Шагало, розіграш, Серняк, Щур, пробиває Гриб, добивання нема, Малеч, знову Гриб. Але не є Тригубця і Сергій Тригубець проти Шагала. Шагало! Рятує свою команду. Гриб! Гриб не влучає! Ну, напишемо коментарі, чи зможе Мостиська щось зробити, але ось зараз помилка, звичайно ж. Сергій Тригубець! Відзначається Сергій Тригубець. І дуже-дуже багато що вирішує. Шкода для вболівальників Мостиської, але я думаю, що це все. Ну от що атака буде від синьо-жовтих. Ось так завершується ця зустріч. У нас, звичайно ж, приємно за цим спостерігати. Зараз бачимо, якраз Мостиська дякую вболівальникам сюди, відеокамеру, сюди за те, що дивилися трансляцію.